Привіт, вітаю вас в новій відео вікторині про міста України. Надіюся, відео вам сподобається. Поставте вподобайку і підпишіться на канал. Приємного перегляду! Яке найстарше місто в Україні? Правильна відповідь – Білгород-Дністровський, найстарше місто України і загалом одне з найстарших досі існуючих міст світу. Сьогодні це районний центр в Одеській області, який зберігає багато історичних об'єктів. Історія Білгород-Дністровського налічує понад дві з половиною тисячі років. Як вважається, його заснували давні греки ще у чотириста дев'яносто восьмому році до нашої ери під час колонізації Причорномор'я. Скільки в Україні міст з населенням мільйон і більше? Правильна відповідь три. Київ, Харків, Одеса. Наступне питання. Як називається обласний центр Волинської області? Правильна відповідь – Луцьк. Наступне питання. Як називається обласний центр найменшої області в Україні? Чернівці. Яке друге за величиною місто Київської області? Друге за величиною місто Київської області – Біла Церква. Як називається обласний центр Закарпатської області? Обласним центром є місто Ужгород. Наступне питання. Яка кількість населення в Києві? Станом на перше грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року його населення становило два мільйона дев'ятсот шістдесят шість тисяч, майже сім відсотків населення України. Яка найбільша область України? Правильна відповідь – Одеська область. Наступне питання вже було на цьому каналі, так що запрошую подивитися інші відео. А питання звучить так. Яке найменше місто в Україні? Угнів – найменше місто України. Яке найдовше місто в Україні? Кривий Ріг. Лінійна довжина міста становить шістдесят шість цілих одну десяту кілометра. Також це є найдовше місто Європи. Яке найзахідніше місто України? Правильна відповідь – Чоп – найзахідніше місто України. На цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, то на цьому каналі ще є дуже багато цікавих вікторин. До зустрічі!